А ось далі наступний сезон уже був відмінним за всіма показниками. Одразу шанс у Полісся, перший же момент. І м'яч влітає у ворота. Друга хвилина гри. У Житомирі рахунок відкрито відзначається Бені Макуана. Місця будуть тим дебютантом, з яким ніхто не хотітиме зустрічатися в центрі поля. Одразу стрімко, дві передачі і одразу пас під забігання швидкісному конголезцеві. І він надсилає м'яч у ворота Євгена Паста. Рахунок відкрито. Друга хвилина. Настільки все стрімко почалося у Житомирі, що, щиро скажу, не встиг ані представитися сам, ані представити бригаду арбітрів. Вже рахунок відкрито. І забиває футболіст, у якого з цим були проблеми на попередньому місці роботи. Поряд із ним Смоляков. Втім, буде одразу подача до воротарського майданчика. Удар і рахунок 2-0. Забиває Пилип Будківський, забиває. Зокрема, головою він забивав у ворота ЛНЗ, у ворота Кремня, Металурга, Епіцентра, Карпат. Це була основна ударна сила Полісся, зріст і вміння грати головою Пилипа Будківського. Якщо це працювало в першій лізі, це працює і у
Гол у ворота команди Дніпро-1 забив Деніс Янаков, номер 10.
Козак непогано через центральну зону. Удар! І 1-0. Більярдний постріл дебютанта Аріельсона. 51 хвилина. Ось Козак. На Аріельсона того не опікали зараз щільно. Владислав Хамелюк від нього чи то відклеївся, чи то і не приклеювався нікуди. А центральні захисники не встигали вже тут страхувати зону, не встигали виконувати функції опорного півзахисника. Брати таких центральних захисників, щоб були такі за зростом, як Будківський. М'яч залітає у ворота ЛНЗ, залітає зараз, причому автоголом від Германа Пенькова. Богдан Кушніренко, і саме у нього офсайду не було у цій ситуації. На ближню стійку він набігав, і, до речі, це міг би бути другий асист Козака у цьому матчі, якби прямим ударом забив Кушніренко, а не через руку там чи спину Пенькова.
Був дещо під ним сам Аріелсон. Але пас був зрештою на Назаренка, який пробиває Назаренко і забиває перший гол. Ох, який зараз чудовий удар. Просто неймовірний. Повів за собою Євгена Смирного. Почав зміщуватися за Назаренком з флангу в центр Хосе Ернандес. Але Ернандес радше, здалося, хотів зімітувати якусь боротьбу. Хотів з першого ряду, з VIP місць подивитися на цей забитий гол від екс-футболіста Дніпра-1. Дуже незручний удар для Микити Шевченка, очевидно. Гостьовим матчем для команди Юрія Калітвінцева. Пені Макуана після навісу приймає грудьми м'яч, розвертається Макуана і робить рахунок 2-0 на 80-й хвилині. П'ятою назад, одразу ж подача до штрафного, але не глядячи абсолютно цей пас був. Приймає Макуана поміж двох суперників, залишився з м'ячем. Він не дозволив відібрати його Данилу Скорку та Юрію Копині. І потім, кілька разів похитавши суперників, ось бачимо, техніка від нього. В дальній верхній кут практично у дев'ятку відправляє м'яч. Дуже на лінії штрафного майданчика. Подача від Назаренка. Удар головою. 3-0 стає рахунок на користь Полісся. І це Пилип Будківський у другому матчі поспіль в усіх турнірах, тому що відзначався у воротах Агробізнеса. Гарний навіс, і попри те, що кілька суперників було поруч із Будківським. Там інші гравці Полісся на себе їх розібрали. Будківський був неприкритим, знову-таки не добігли за ним, і його габарити дозволили йому бути першим на м'ячі. За його спиною був Владислав Бабогло.
Отже, Василь Грицук проти Назарія Федорівського. Грицук пробиває і забиває Василь Грицук. 1-0 на користь Полісся. Що він вміє їх реалізовувати бездоганно. 8 пенальті сумарно він реалізував у першій лізі і тепер переграє Федорівського. Ну, в тому матчі, про який я згадував, зразка 21-го року. Знову шанс для Полісся. Це Василь Грицук, здатен обіграти один в один, віддає передачу до штрафного майданчика. Козак прибирає суперника, в ближній кут пробиває, і це 2-0! Полісся закриває гру проти Оболоні. Арсенал, але забивав тільки за львів'ян. І ще раз, Грицук, ось тут можна було би під ліву собі взяти, щось далі почати вигадувати, а він зіграв тонко на Козака, а той іще підвищив ставки. Обіграв Карася і в ближній кут пробив. Несподівано для Назарія Федорівського. Артем Козак, чуємо на тлі фінальний свисток від Віктора Копієвського.
Аріелсон перекидає м'яч. Удар, і м'яч залітає. Так, 1-1. Ось дивимося ще раз, і потрібно переконатися на предмет офсайду, чи не було його тут. Ось тут ні. Аріелсон перекинув, побачив підключення Смолякова без жодного положення поза грою. І Олександр Бандура, ви подивіться, він спершу не так тягнувся за цим м'ячем, він не очікував, що зріжеться він у Смолякова з ноги. Смоляков спиною до воріт приймає м'яч, незручно йому нічого робити. Він проштовхує м'яч далі, Бандура рятує, але другого сейву не буде, тому що захисники врятували, ось тепер точно ні. До речі, у якого завтра день народження. Точно це буде дуже гарний подарунок. Забитий м'яч і ймовірне принесення трьох очков. Трьох очок. Тут відкинув непогано м'яч Ігор Солдат. Так, але ж він не бачив куди. І він не мусив це бачити, тому що далі мусили підстраховувати команду.
Військових, для президентської бригади. Гарна передача. І тут пробиває по воротах і відзначається, яким красивим м'ячем Борис Крушинський. Киянам його відібрати. Скидка на Кушніренка. Кушніренко поборовся. Взяв на себе кількох суперників, віддав пас на Крушинського, який за меж штрафного майданчика. Таким сильним, справді гарним ударом з лівої ноги трохи потягнув Георгій Бущан, але перевести м'яч подалі не вдалося. Штрафного майданчика, якщо було у першому кутовому безліч гравців у воротарському, тут подача, Будківський приймає, але спиною до воріт Будківський ніяк скинути, пробиває по воротах, 2-2 стає рахунок! Пилип Будківський буквально за кілька хвилин після того, як з'явився на полі, перебуваючи спиною до воріт, довкола якого було дуже багато опонентів, зміг цей м'яч створити так, не без допомоги рикошету від Бражка м'яч іде у ворота, але це буде точно гол на рахунку нападника житомирського клубу, тому що м'яч йшов у площину воріт і падав саме в той кут Георгій Бущан. Але яка цікаво подивитися, як Караваєв діятиме з Бені Макуана, тому що Тимчику було справді нелегко. Передача до штрафного, удар по воротах, і це 3-2 Полісся у меншості виходить вперед. Артем Козак. От зараз побачимо Бені Макуана. Його прохід лівою бровкою. Передача до штрафного на Будківського. Класний, дотепний пас, при тому, що він проходить. І далі Будківський в боротьбі м'яч втратив, але так вийшло, що це була мимовільна така скидка від Олександра Сироти на Артема Козака, який спокійно пробиває в правий нижній кут відносно себе. Капітан.
Отже, Павло Ісенко проти Богдана Кушніренка. Розганяється Кушніренко і впевнено кладе м'яч у кут. Рахунок у Полтаві відкрито. Відзначається Полісся, екс-футболіст Ворскли Богдан Кушніренко. Заробив і виконанню від Богдана Кушніренка, який впевнено зміг переграти. Надіслав м'яч у правий нижній кут воріт Ворскли для Полісся.
Який у матчі юнацьких команд Ю-19 брав участь усі 90 хвилин. Комбінація Полісся і м'яч у воротах Бені Макуана. Відзначається конголезець і святкує. Не сказати би, що бракує якогось дядька в Ворсклі, все ж таки на полі перебуває Пердута, є Андрій Бацула, Олександр Скляр. Але ось тут Аріелсон віддає передачу на Макуана. Безліч простору 18-го номера. Він пасує в центр, знову пас Аріелсона. І, по суті, двоє футболістів, двоє легіонерів житомирців роблять різницю. Бені Макуана відзначається третім голом в нинішньому сезоні. І наразі він разом із Пилипом Будківським найкращий бомбардир команди. Має по 3 м'ячі. Полтавської Ворскли. Хто виконуватиме цей удар? Пробиває Артем Козак і сейв Ісенка, добивання, м'яч у воротах. Радіє Шастал і дивовижним чином він уникає положення поза грою. Це третій. Відзначається голом. Таке враження, що за спини у Олександра Скляра він вискочив і вдарив уже по незахищених воротах. Ісенко витягнув удар Козака у хрестовину і від неї м'яч відлетів. До Дмитра Шастала 3-0.
Центр непогано. Кушніренко зараз дуже добре пропонує себе в центральній зоні. Пас на швидкість Макуана. Вривається у штрафний майданчик. Макуана! Забиває Полісся. Ось він, Бені Макуана. І дуже класно, подивіться на ось це вривання від Кушніренка в центральну зону. Не встигає за ним опорники і далі поміж двох Макуана проривається і забиває, встигає вставити ногу. Данченко в підкаті не дістав, Джордан теж не зміг завадити пробити. Ну і 18-й номер Полісся забиває черговий свій м'яч. І для Макуана це вже четвертий гол у українському чемпіонаті. І він стає одноосібно найкращим бомбардиром житомирської команди. Дуже класне завершення.
І ось Танковський, тепер від нього якісне переведення на лівий фланг. І що? Макуана, техніка, швидкість, намагається він її продемонструвати.
Ну ось його стихія. Зараз є простір, але Макуана грає через пас, через Козака. Удар! І 1-1! Але тут він зіграв розумніше. Він зіграв на свого партнера, у якого був час підготувати цей удар, якого не встигали зустріти одразу на м'ячі. І Макуана записує асист на свій рахунок.
Як же розумно виконує Козак, показує в дальній кут, як він повертає корпус, як він намагається змусити захисника діяти. І після цього пробиває в ближній. Кліщук встигнув стрибнути за м'ячем, але команду врятувати не зміг.
Для господарів поля. Макуана. Навіс від нього, удар, і це 1-1. І це Дмитро Шастал, який вийшов на поле не так давно. Ось дивимося, розіграли аут швидко. Грицук зіграв на Макуана, той навісив у штрафний. І як же класно зрізав цей м'яч у ворота Мозіля Дмитро Шастал. Причому, що захисники з ним не дограли тут. Було достатньо простору у Шастала, у Ігоря Курила була тут після гри, а поки що дивимося. Василь Грицук пробиває, Грицук 2-1. Виводить він вперед Полісся. Василь Грицук, який зміг команду вирівняти в цьому матчі. Тепер заробляє пенальті, який надупевнено реалізовує Грицук. Хоча Мозіль кут гадав, але настільки було сильно пробито, що
Цього гравця Полісся треба тримати максимально, максимально щільно. 1-0. Міг би, чи є 1-0, так, м'яч залітає у ворота, який був у Полісся, Артем Козак його виконував. Передача на дальню стійку, боротьба, Крушинський, молодчина. Ну, тут відверто, просто молодчина Крушинський. Піймав м'яч на ліву ногу і ударом з льоту. Ось момент. Ще рикошет. А ось воно в чому справа. Кушніренко, здається, від Кушніренка рикошетом м'яч опинився у воротах. Тут була апеляція до положення поза грою, але з цього ракурсу ми, безумовно, це не побачимо. Але, тим не менш, не без допомоги Кушніренка.
тепер у нього 4 гольові передачі в цьому сезоні. При одному забитому м'ячеві може виникнути справді провал у захисті Дніпра 1. Лукас Тейлор проти Сватка. Тейлор відштовхує. Тейлор! І це 1-1! Лукас Тейлор! Як він скидка головою назад вийшла невдалою. Пилип Будківський віддав на набігаючого партнера по команді, яким виявився Лукас Тейлор в боротьбі. Зберіг концентрацію, зберіг цей баланс. Виграв боротьбу у Сватка, грамотно так підставившися. В певному дисбалансі був у Сваток, і це теж посприяло, що він цей момент один в один програв йому. Сарапій дістав м'яч, навіть практично виніс його з-під ніг у Тейлора, але рикошетить об коліно бразильця.